Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 9 по 13 січня 2026 року. Час київський. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 9 та 10 тут чисті енергії знаку Терези, але 10-го буде перехід місяця з 3 у 4 фазу, він буде у нас такий вінець цього переходу о 17 годині 48 хвилин, та ще й місяць без курсу починається о 19:54 і до кінця доби буде. І тут виходить, що у нас ця доба 10-го не підходить ні для яких справ з посівами, з насіннями або з рослинами. Тому у нас залишається тільки 9, і ми можемо якраз під зимовий посів проводити насіння моркви та буряку. Це Терези, і за цей знак відповідає управитель цього знаку Венера. А вона якраз покровительствує цим рослинам моркві та буряку. Отже, можна посіяти, щоб можна було мати ранній врожай цих культур. До речі, можна працювати з розсадою також 9-го, але нагадую, що в цей час не можна поливати розсадні рослини, завчасно зволожуємо землю. 11-го не сіємо та не турбуємо розсаду. Для квітів важливо 9-10 провести перевірку, якщо необхідно лікування цибулин літніх квітів. І проводимо зараз зелені операції якраз 9-10. Для кімнатних рослин теж актуальні зелені операції. Поливи та підживлення ні в якому випадку не проводимо 9-10. Знак стихії повітря, рослини в цей час дихають. В саду можна при гарній погоді проводити обрізку саду і не забувайте про захист від гризунів та зайців. Гарний час для зелених операцій на будь-яких рослинах 9-10. Можна збирати врожай, це для теплих країн актуально, робити заготівлі, а заготівлі будь-які, продукція птахівництва, тваринництва, риба, все, що вам треба, заготовляйте. Квашенням капусти не займаємося, але можна готувати настоянки, збирати лікарські рослини. 9 та 10, за думкою наших друзів, риболовля повинна бути доброю. Кімнатні рослини потребують зелених операцій. Наступні 3 дні тут в основному будуть працювати енергії знаку Скорпіон. 11-го після 12 години 55 хвилин вже місяць зайде в знак Скорпіон. Але тільки після 15 години починають працювати продуктивні енергії знаку Скорпіон. Тому давайте розглянемо, що ми можемо тут посіяти та посадити в першу чергу.
11 після 15 години, 12 та 13 до 18 години вечора можна посадити, це четверта фаза, картоплю в теплицях на продаж. Можна в теплих країнах теж посадити. Можна в теплицях посадити цибулю, часник, посіяти насіння редиски, моркви, буряку. І це все для продажу. У нас багато є підписників-тепличників, і ми відповідаємо на ваші питання. Якраз дуже добрий час. І, до речі, можна з розсадою теж починати працювати 11 після 15 години, 12 та 13 до 18 години вечора. Для квітів робота з розсадою починається після 15 години 11, можна її продовжувати 12 і 13 до 18 години. Поливати та підживлювати рослини починаємо 13 годині 11, продовжуємо 12 і 13. Тут вже буде градація така, що поливати ми повинні до 23 години, підживлення до 20 години. До речі, підживлення тільки органічними добривами, нагадаю, це знак Скорпіон. Кімнатні рослини. Ось коли можна пересаджувати кімнатні рослини. 11 після 15 години дня. І залишаються два агроприйоми, які можна проводити 11 після 13 години це поливи та підживлення органічними добривами. Продовжуємо 12 і 13 будемо підживлення до 20 години, а поливи до 23 проводити. До речі, всі поливи для будь-яких рослин в будь-яких регіонах можна починати 11 після 13 години, продовжувати 12 і 13 до 23 години. Підживлення починаємо для всіх рослин 11 після 13 години, продовжуємо 12 і 13 тільки до 20 години вечора. В саду, вірніше, для тих рослин, які приготовлені для щеплення. Для щеплення викопували завчасно саджанці, і ось гарний час буде після 15 години 11 можна розпочинати проводити щеплення на цих саджанцях і продовжувати 12 та 13 до 18 години. До речі, в цей період можна провести стратифікацію насіння. А в саду можна вийти перевірити, як там наші дерева себе почувають. І не забувайте про захист від гризунів та від зайців. А тепер у нас ні, червоні ні, що не можна робити 11, 12, 13. Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А ось риболовля повинна бути успішною. Для кімнатних рослин поливи та підживлення починаємо після 13 години 11, 12 і 13 завершуємо поливи до 23 години, підживлення до 20 години. До речі, підживлення проводимо органічними добривами. Це у нас скорпіон.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» теж на цей період з 9 по 13 січня 2026 року. Розклад зробили за київським часом. Завершується у нас якраз цикл місячний, майже завершується, що у нас перехід місяця з третьої в четверту фазу 10-го. І ось дивіться, у нас 9-го дуже гарний день, ще й знак Терези під покровительством, під управлінням планети Венера. А цей знак під управлінням Венери дуже дає гарну енергію для того, щоб розпочинати свої справи і успішно їх вести. І можна купувати дорогі речі. Отже, можна це робити. До речі, ще й п'ятниця, за п'ятницю теж відповідає Венера. Отже, дуже добрий день. Тут всі плюси для того, щоб будь-які речі купувати і розпочинати гарні справи. 10-го не робимо нічого, тому що перехід місяця з третьої в четверту фазу, і продовжиться цей період і місяць ще й без курсу, і продовжиться цей період 11-го. 12-го, 13-го ще можна на спадаючому місяці використовувати знак Скорпіон для того, щоб розпочинати нові справи, нові проекти і купувати дорогі речі. Ми беремо всі енергії, тому що в нас лютий місяць дуже поганий буде, там і коридор затемнень, і з'єднання двох планет, несприятливий якраз період буде, коли з'єднується Юпітер і Сатурн. Тому стараємося в січні зробити всі-всі головні справи і купити дорогі речі. Ну, а тепер підемо в будинок 9-го, 10-го. Тут не повинно бути ніяких проблем з грубою, з каміном. Знак стихії повітря. Будьте уважні, у нас на цей період, який ми розглядаємо, тільки один день гарний 9-го для того, щоб стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся органічними фарбами і можна, до речі, ще й мити волосся. І не тільки мити волосся можна 9-го, 10-го, а ще й, якщо треба, до 12 години 11-го. Ми зараз ще раз про це проговоримо. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, маски не працюють 9-го, 10-го. Очищення шкіри при спадаючому місяці постійно проводиться. Очищення організму не проводимо. Рукоділля у Терезах дуже гарний період для творчих справ. Шиємо, вишиваємо, в'яжемо. Для тіста трохи більше рідини треба. Прання, прибирання можна, це п'ятниця та субота. Але якщо не сильно брудно, якщо брудні речі і треба генеральне прибирання зробити, то це перенесіть трошечки пізніше, ми зараз про це будемо говорити. Ремонтні роботи можна проводити 9-го, 10-го, привітрювання речей при гарній погоді теж проводимо. Далі у нас 3 дні, 11, 12, 13, знак стихії води, тому у нас може бути дим в В будинку, в кухні, там, де ви будете розпалювати дрова у грубі чи в каміні, тому будьте уважні, потрошечки розпалюйте і слідкуйте, щоб дим не пішов у будинок. Не можна стригти волосся в знаці стихії води Скорпіон, не можна стригти нігті, фарбувати волосся. І ось миття волосся можна 11 до 12 години, а вже після 12 не миємо і 12 і 13. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою. Ось маски, коли починають працювати 11 після 12 години дня і до кінця доби 12 та 13. Очищення шкіри продовжуємо, тут нема перерви. Очищення організму можна проводити в Скорпіоні. Рукоділля. На жаль, тільки до 12 години дня 11 можна творити, а в Скорпіоні не сильно добрий час для того, щоб займатися творчими справами. Та й для тіста ми теж не використовуємо ці дні, тому що воно пливе і не має ніякої форми. Дуже важко його зібрати в кучу. Прання прибирання, ось коли воно буде якісним, 11, 12 та 13. Пишемо так з плюсом. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо. І провітрювання речей теж при будь-якій погоді не робимо, тому що знак стихії води дуже багато у повітрі в цей час вологи, і ця волога має дуже неприємні аромати. Залишається нам проговорити по здоров'ю, по питанню здоров'я, будь ласка, слухайте уважно, 9, 10 та 11 теж будуть працювати енергії знаку Терези. А в цей час вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Тому не можна на цей час планувати та проводити урологічні операції. Але це спадаючий місяць, тим більше третя фаза завершується, і 9-го можна провести операції в області голови. І в цей час можна планувати похід в стоматологічну клініку. І одна дуже важлива така порада – тримайте в теплі в ці дні ноги і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Ще у нас 11-го також будуть працювати енергії знаку Скорпіон, 12 і 13-го. Це Скорпіон. А при місяці в знаці Скорпіон вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Зразу скажемо, що така ж сама порада, як і в Терезах, тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу.
В період, коли місяць знаходиться в знаці Скорпіон, не можна планувати і проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Практично під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але в цей час можна займатися лікуванням різних хвороб дихальних шляхів, і також в цей час можна робити ті операції, які не стосуються органів, які ми зараз називали. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім миру вам та добра, гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!